Чим насправді можуть зашкодити гаджети? Всім вітання! Всі ми знаємо, що розумні гаджети стали невід'ємною частиною нашого життя. Ми їх використовуємо не лише для дзвінків або повідомлень, але й для перевірки погоди, здійснення онлайн-покупок, пошуку роботи і багато іншого. Ми буквально всі залежні від смартфонів і, як стверджують фахівці, ця залежність, на жаль, має і негативні наслідки. Науковці попереджають, що надмірне використання смартфонів може призвести до розвитку депресії, тривоги та стресових станів. Більш того, часте використання телефону, а особливо у другій половині дня, погано впливає на якість сну, викликає фізичний дискомфорт, головний біль та знижує гостроту зору. Тривала фіксація погляду на комп'ютерних моніторах і телефонних дисплеях є величезним навантаженням для м'язів, для хребта, для психіки і особливо для очей. Мобільні телефони сприяють розвитку короткозорості, більше всього у дітей та підлітків. І експерти з'ясували, що діти, які менше години на день проводять на відкритому повітрі, на 30% частіше стають короткозорими, ніж діти, які грають на вулиці без електронних гаджетів більше ніж 2 години. Далі. Коли ви дивитесь у смартфон, ви нахиляєте голову, і у такому положенні це все одно, що повісити собі на шию 5-літрову пляшку води. Тому що кожні 2-3 см нахилу голови додають 4-5 кг до вашої ваги, яку має утримувати ваша шия. І щоб впоратись з навантаженням, організм починає зміцнювати ділянку шиї та плечей, зміцнювати не м'язами, а грубою сполучною тканиною. І так день за днем ростуть холки та горби, перетискаючи кровоносні судини та нервові закінчення. Це дуже погано відбивається на транспорті рідин, а отже ранкові набряки стануть вашим супутником. І, до речі, зморшки та подвійне підборіддя теж не змусять себе довго чекати. Не дивлячись на таку велику кількість негативних наслідків від використання смартфонів та інших гаджетів, вчені заспокоюють тим, що про негативний вплив смартфонів та фізичний та психічний стан людини необхідно знати, але це не зобов'язує відмовлятися від сучасних технологій. Важливо проводити більше часу подалі від гаджету, бажано на свіжому повітрі. Для покращення якості сну корисним також буде ставити смартфон подалі від ліжка, а як будильник використовувати класичний годинник. А під час навчання телефон необхідно не просто поставити на режим без звуку, але й відкласти його якомога далі. І, до речі, навіть є багато програм, які дозволяють контролювати залежність від смартфонів для покращення самопочуття. Тому лише ми самі собі обираємо, як використовувати розумні телефони та який вплив вони матимуть на наше з вами здоров'я та життя. Але запам'ятайте, чим менше ви будете використовувати смартфони та інші гаджети впродовж дня, тим краще.